Добрий день! Вас вітає компанія UIT. У цьому відео розглянемо, що таке FREDO Звіт та FREDO ДокМен. FREDO – це програмний застосунок для формування звітності та електронного документообігу безпосередньо із систем автоматизації бізнесу BAS. Він об'єднує два основні сервіси – це FREDO Звіт та FREDO ДокМен. FREDO Звіт надає широкі можливості для автоматизації облікових процесів, а саме формування подання звітності до державних органів, зокрема ДПС, Пенсійного фонду, Державної служби статистики, Фонду соціального страхування, реєстрація та перевірка податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних, обмін податковими документами між контрагентами, отримання довідки про стан ПДВ рахунку, пакетна обробка документів, перенесення архівних даних з інших програм, наприклад, Медок. Завдяки прямій інтеграції із системами автоматизації бізнесу BAS, цей сервіс дозволяє значно спростити та прискорити роботу з податковою документацією. FREDO ДокМен призначений для обміну будь-якими електронними документами між користувачами систем автоматизації бізнесу BAS. FREDO ДокМен дозволяє працювати з документами безпосередньо з облікової системи BAS, без створення проміжних файлів. Можна робити обмін рахунками, актами виконаних робіт, товарними накладними та іншими документами між контрагентами, створення універсальних документів для відправлення вкладень у різних форматах, можливість вказувати суму, номер документа, а також визначати отримувачів, яким надсилатиметься документ. Підтримка підписання, шифрування та надсилання документів через платформу «Птах» для користувачів сервісів FREDO ДокМен, Медок, SOTA, FlyDoc. Документи можна як відправляти, так і отримувати. Пропоную ознайомитися з інтерфейсом FREDO Звіт та FREDO ДокМен. Інтерфейс FREDO виглядає ось таким чином. Головне меню має такі модулі: звітність, облік акцизного податку, облік ТТН, довідники, довідники державних органів та адміністрування. Блок «Звітність» об'єднує такі розділи, як реєстр звітів, об'єднана звітність ПДФО та ЄСВ, єдиний внесок. Звіти можна відфільтрувати за терміном подання, за періодом, за станом, готуються, на підпис, вже подані, також за одержувачем, які автоматично вже є по замовченню включені в сервіс. Можемо обрати, наприклад, за терміном подання. Бачимо, відкривається список звітів до Державної податкової служби.
Вони виділені кольором червоним, це ті вже, які протерміновані, і чорним кольором, відповідно, ті, які потрібно подати. Розглянемо, як безпосередньо виглядає податкова декларація, форма. Зараз ми бачимо бланк. Через кнопку «Заповнити» необхідні дані підтягуються з вашої облікової системи і заповнюють необхідні пункти декларації. Сформувати звітні документи можна безпосередньо з програми BAS. Це стосується і BAS Бухгалтерія, і BAS Бухгалтерія КОРП. Для цього потрібно перейти в блок «Звіти», «Регламентована звітність». У нас відкривається вікно під назвою «Регламентована звітність». Бачимо «Організація», можна обрати період. Зараз ми працюємо без періоду для демонстрації. В першому вікні найменування бачимо поділено на фінансова звітність, податкова звітність, звітність по фізособам і так далі. І праворуч у вікні безпосередньо журнал звітів. Поділено також на дві вкладки – журнал звітів та журнал вивантаження. Можемо перейти і переглянути, як виглядає декларація. Вивантаження регламентованих звітів, є дата, також організація, номер звіту та звітні форми, що вивантажуються. Відмітками можна проставляти ті, які потрібні для вивантаження. Для того, щоб перевірити, чи є помилки, потрібно натиснути «Сформувати файли вивантаження». І бачимо, відкрилось вікно з помилками. Для того, щоб зберегти файли для вивантаження, відповідно, потрібно натиснути кнопку «Зберегти файли вивантаження». Таким чином, можна двома способами сформувати звіти. Перший – це той, який ми розглянули попередньо, безпосередньо в програмі FREDO Звіт, коли ми підтягуємо всі дані з програми BAS. І другий варіант – це коли ми безпосередньо з програми BAS формуємо звіти і вивантажуємо файли для подальшого їх завантаження в FREDO Звіт. Що собою являє FREDO ДокМен в застосунку FREDO? Для того, щоб перейти до документів, потрібно також обрати звітність, і ми бачимо реєстр податкових документів, реєстр електронних документів, реєстр документів довільних форматів, шаблони первинних документів, тощо. Тобто це документи загальної звітності, вхідні, вихідні, податкові, типові вбудовані первинні документи, рахунки, акти та довільних форматів, ті, що ви відправили, отримали від контрагентів. Можна скористатися стандартними шаблонами документів, а можна також створити власні під специфіку саме вашого бізнесу. Пропоную розглянути один із документів, наприклад, шаблони первинних документів. Так, ми бачимо, є власні, публічні договори і величезний перелік тих, які можна створити. Я вже обрала акт прийому передачі і підтягнувся бланк, який заповнюється також шляхом витягування документів, витягування даних з програми BAS Бухгалтерія. Тепер пропоную перейти безпосередньо в програму BAS і подивитися, як там виглядає FREDO ДокМен. Як виглядає робота з FREDO ДокМен через FREDO ДокМен в програмі BAS? Давайте розглянемо на прикладі первинних документів, перейдемо в блок продажі, рахунки на оплату покупцям. Бачимо, у нас список рахунків і є кнопка «Відправити через FREDO ДокМен». Можна, не перевіряючи, відправити, виділивши певний документ, або ж виділити списком і відправити через FREDO ДокМен. Також ще варіант: безпосередньо в документі є кнопка вивантаження «Відправити через FREDO ДокМен». На цьому ми завершуємо наше відео. У ньому ми ознайомилися, що таке застосунок FREDO, саме FREDO Звіт, FREDO ДокМен, як з ними працювати безпосередньо через застосунок та через програму BAS. Якщо вам відео було цікавим, ставте уподобайку, підписуйтесь на наш канал, переходьте до нашого сайту, знайомтесь з нашими послугами та продуктами. На все добре!